Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в останньому місяці зими. І розпочнеться місяць з того, що планета Меркурій п'ятого лютого змінює знак і переходить в знак Водолій, а це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій і що таке третій сектор? Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за їх підписання, за спілкування, за транспорт, за поїздки на недалекій відстані. От. А третій сектор гороскопу – це те ж саме, тому що Меркурій керує знаком Близнюки, а Близнюк – це і є третій сектор гороскопу. Е, тобто, якщо у вас будуть якісь питання в лютому місяці, які стосуються підписання документів, спілкування, взагалі транспортного засобу, можливо, ви будете для себе обирати новий транспортний засіб, автомобіль чи інший транспортний засіб. Ось, і ви будете багато часу цьому присвячувати. Взагалі, лютий місяць – це хороший місяць для е, здійснення покупок, для здійснення дорогих покупок, тому що е, всі планети в лютому будуть рухатись прямо, немає жодної ретроградної планети, і це, звичайно, як зелене світло для покупок і для всяких таких дій. І е, взагалі, е, що стосується ще третього сектору, хочу сказати, якщо у вас, наприклад, робота пов'язана з спілкуванням, з людьми або клієнтоорієнтована робота, так далі, то в лютому у вас буде дуже багато спілкування, можете познайомитись з кимось новим і буде, звичайно, відповідно багато роботи. Наступне – це новий місяць, який відбудеться дев'ятого лютого. Відбудеться він в знаці Водолій, і це для вас той самий третій сектор гороскопу. Що таке новий місяць? Це про нові енергії, про якусь новину від слова «новий». І, звичайно, по третьому сектору ви можете отримати якусь новину в цих сферах. Все, що стосується цього сектору. Наприклад, можливо, вам хтось подарує автомобіль, і ви отримаєте таку новину. Або, можливо, це те, що стосується підписання якихось документів, або е, спілкування з людьми. І, е, типу, можете, е, якась звістка до вас прийде по цьому новому місяці. Наступне – це планета Марс, адже тринадцятого лютого Марс змінює знак і переходить в знак е, Водолій. І це для вас той самий третій сектор гороскопу. Третій сектор дуже активний в лютому місяці. І е, по Марсу, Марс – це планета, яка відповідає за наші дії, за активність. І, можливо, якщо це стосується теми, наприклад, транспорту, що ви планували продати чи придбати, то це буде дуже швидко, не буде ніяких заминок. Типу домовились, домовились, переоформили і все. Все це, все стосується не тільки автомобілів, а будь-якого переоформлення, підписання документів. Тобто не буде ніяких ситуацій, які б спиняли це, розумієте? Тобто все буде йти гладко і швидко по Марсу. Ось, і ви взагалі будете дуже активними і будете багато спілкуватись, їздити кудись, рухатись. Тобто, якщо ви думали, що в останньому місяці зими ви просидите на місці, ні, цього не буде. Ви будете активними. Наступне – це Венера, адже шістнадцятого лютого Венера змінює знак і переходить в знак Водолій. І це для вас той самий третій сектор гороскопу. А Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за е, красу, за кохання. І ви можете з кимось познайомитись, е, значить, по цій Венері. Е, ви можете е, часто кудись їздити, у вас, звичайно, будуть доходи, бо буде багато активності, е, ви будете багато спілкуватись і багато діяти. Ось. Ще хочу сказати, що в лютому місяці у вас п'ять планет знаходяться в третьому секторі гороскопу, і це, звичайно, половина. І тому цей сектор для вас буде дуже активний. Тому, якщо ви планували будь-які справи, які стосуються переоформлення документів, підписання договорів, наприклад, може бути договір на роботу, договір на оренду квартири, договір про співробітництво, то лютий місяць для цього супер підходить. Ось, наступне – це Сонце, адже дев'ятнадцятого лютого Сонце змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі, що таке Сонце? Сонце – це наше світило, і раз в місяць воно змінює знак. І е, та сфера, е, в яку потрапляє Сонце, воно ніби як нам допомагає, ніби у нас на все зелене світло. І для вас це буде четвертий сектор гороскопу, місяць часу, для вас він теж буде активний. А четвертий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання, за еміграцію. І тому для вас буде активна ця тема. І якщо у вас були будь-які плани там змінити місце проживання, кудись переїхати і так далі, то ви можете зайнятися цим зараз, в лютому. І е, це ще е, тема нерухомості, звичайно. Якщо ви шукали нерухомість, ви можете знайти цікавий для себе варіант, або вам можуть знайти, якщо ви там з кимось працюєте, з агентом, наприклад, або ви можете знайти гарний варіант на оренду переїхати. Тобто це для вас можуть бути актуальні теми по цьому сектору. Наступне – це Меркурій знову, адже Меркурій зараз дуже швидко рухається і змінює знак двічі на місяць. І вже зараз, двадцять третього лютого, він змінює знак і переходить в знак Риби. А це для вас той самий четвертий сектор гороскопу, сектор, який відповідає за нерухомість, за місце проживання, за еміграцію. І це означає, якщо ви чекали якісь, наприклад, дозвільні документи на е, постійне місце проживання, на е, візу, е, ну, типу, щоб офіційно перебувати в іншій країні, ви можете зараз їх отримати по Меркурію, звичайно, тому що Меркурій – це і є планета, яка відповідає за документи. Е, ось, і це ще може стосуватися теми нерухомості, якщо ви шукали нерухомість на оренду, на купівлю і так далі, то зараз ви можете знайти цікавий для вас варіант по Меркурію і підписати, звичайно, документи. Е, ось, і останнє – це повний місяць, адже двадцять четвертого лютого відбудеться повний місяць в знаці Діва, а це для вас десятий сектор гороскопу. Взагалі, що таке повний місяць? Повний місяць – це про підсумки, про завершення, про якісь інсайти і е, про якісь усвідомлення, розумієте? І для вас це десятий сектор гороскопу, а десятий сектор – це сектор, який відповідає за статус, за кар'єру, це сектор, який відповідає за батька. І може бути так, що е, ви отримаєте підвищення по роботі, або ви е, внесете зміни в вашу роботу, в ваш бізнес, ну, розумієте, якби трансформації, якийсь ребрендинг захочете робити, або оновлення сайту, або ви ну, зрозумієте, що хочете, наприклад, по-іншому вести свої справи, бізнес і так далі. Тобто буде дуже багато змін в сферах, що стосуються кар'єри і статусу. Може змінитись ваш статус. Наприклад, ви можете розлучитись або розійтися з людиною, з якою ви давно, тому що це про підсумки.
Це не про щось нове. Е, от, і можуть бути зміни в житті вашого батька, теж якісь новини ви отримаєте. І е, так як я казала попередньо, лютий місяць – це місяць, коли всі планети рухаються прямо, тобто немає ретроградних планет. Ось. І, е, звичайно, це хороший місяць, щоб щось починати. І ще хочу сказати декілька слів про соціальні і вищі планети. Вони не змінюють знак в лютому місяці. Наприклад, Сатурн і Нептун буде знаходитись в знаці Риби, а це для вас четвертий сектор гороскопу. По Сатурну може бути так, що е, ваші умови проживання будуть якби скромніші. Наприклад, раніше ви жили в особняку, а зараз переїхали в кавалерку або в малосімейку, або в якусь дуже маленьку квартиру, там тридцять метрів. Е, і, типу, погіршились якби ваші умови проживання. Це ще може бути так, е, ну, тобто, бо Сатурн дає певні обмеження. І так як е, це, в принципі, ще сектор, який відповідає за імміграцію, ви можете довго чекати документів, можуть бути, ну, якби незрозумілі такі більше ситуації. А Нептун, він теж дає певну розмитість, бо це все-таки планета, яка відповідає за ілюзії, і це може стосуватись теж теми нерухомості. Можете думати, що ви там придбаєте квартиру розкішну сто метрів за десять тисяч доларів. Ну, таких цін, звичайно, немає. Ви, ну, повинні таке розуміти. Ну, Нептун може давати таку розмитість. Наступне – це Юпітер і Уран, який знаходиться в знаці Телець, і це шостий сектор гороскопу. Це означає, що в лютому і весь рік без роботи ви не залишитесь. Напишіть, стрільці, в коментарях, як у вас з роботою. І Плутон, який зараз переходить в Водолій, ну він є в Водолії зараз вже, буде вже там двадцять років. І це тема третього сектору, це тема і транспорту, можливо, ви будете багато їздити, купувати, продавати автомобілі, підписувати документи. Тобто у вас буде дуже активний час, пов'язаний з цим сектором. Ось такий цікавий місяць лютий на вас чекає, тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.